Зранку 9 січня 14 багатоповерхівок та один заклад дошкільної освіти у мікрорайоні Північний залишилися без тепла. Усе тому, що на вулиці Євгена Коновальця стався порив тепломережі.
Приблизно о 12 годині стало відчутно, що тепла немає, батареї стали холодними. Будинок швидко охолоджується, тому що не утеплений.
Щоб не мерзнути в квартирах при температурі мінус 10 градусів морозу, мешканці будинків, які лишилися без тепла, почали шукати альтернативні методи обігріву своїх осель.
Щось будемо думати, що будемо вдіватися, то так і будемо видумувати. Буде калорифери будуть стояти, вітродуйчики.
Якщо тепла нема, то електроконвектор є.
Тим часом працівники Рівнетеплоенерго до обіду порив уже ліквідували та розпочали наповнювати теплоносієм відключену ділянку мережі.
Зараз проводяться ремонтні роботи. Ну, буквально, я думаю, за кілька годин теплоносій знову з'явиться в будинках. Це стало можливим завдяки правильному проведенню підготовчих робіт. З будинків не спускався теплоносій, тиск в батареях залишається і буквально там теплоносій не подавався в будинки там протягом 2-2,5 годин. Я думаю, що більшість мешканців навіть не помітять, що там батареї стали холоднішими.
До слова, за 3 місяці опалювального сезону це перший порив тепломережі, кажуть в Рівнетеплоенерго.
Це найкращий показник за останні роки по нашій компанії. Це говорить про те, що були правильно і якісно проведені підготовчі роботи в літній період, проведені гідровипробування і знайдені ті слабкі місця, які вдалося ліквідувати, які зараз не приносять, не рвуться і не приносять дискомфорту. Проблема в тому, і ми завжди на цьому наголошуємо, що в Рівному, то в принципі, як і в інших містах, велика зношеність тепломереж, в Рівному вона перевищує 80%.
В Рівнетеплоенерго додають, що саме зношеність тепломереж в більшості випадків і призводить до таких поривів. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.